Близько сотні тернополян прийшли під стіни обласного управління міліції. Люди вимагали відповіді на кілька запитань.
Так ось до вас просте питання від тої громади, я думаю, вони мене підтримають. Ви, от я питання не сформулював, ви будете з народом, коли вам скажуть бити народ, чи ви будете своїм Захарченком? Ось одне просте питання до вас і до всієї структури.
Міліція була, є і завжди буде з народом. Бити ніхто не буде. Так, ну це все, ну правильно. Да.
Також тернополяни запитували, хто понесе відповідальність за вбитих хлопців і як далі діятимуть правоохоронці.
Міліція приймала присягу на присягу українському народу, так і українському народу буде служити.
Ну, а хто ж стріляє в дітей? Скажіть нам, хто стріляє в дітей на Майдані?
Ви, ви, шановні, лучше за мене.
Журналістів має, поясніть нам.
Ви прийшли до Тернопільської міліції. Якщо маєте особисто претензії до Тернопільської міліції, маєте, маєте претензії до Беркута навіть. Зараз...
Звичайний стан, ви будете з ким? З народом чи з владою? Ви будете виконувати...
Ні, ні. Ви зараз задаєте ті питання, вже на які відповідали. За буквально за останній тиждень ніхто не в'їжджав на Київ.
Люди кажуть, що буде далі, залежатиме від дій українських правоохоронних органів.
Все залежить на часі саме від внутрішніх військ, від міліції, Беркуту і С Б У.
Подальших дій їх.
Так, власне, від подальших їхніх дій залежить і подальші дії громади. Громада налаштована допоки мирно, але хто знає, що може статися. Ми бачимо вже конкретні випадки, конкретні смерті. Це дуже сумно, це, це просто жахливо. Цьому не може бути виправдання.